Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Восьма ранку в ефірі загальнонаціональний марафон. Зараз час каналів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку і про головне на цю мить. Цієї ночі російські терористи знову завдали масованого ракетного удару. У повітряних силах повідомили, що усі 13 крилатих ракет Х-101 та Х-555, якими окупанти хотіли влучити у військовий аеродром у Хмельницькій області, знищено. У Генеральному штабі підтвердили, що минулої доби під час ракетного та авіаційного удару по території України росіяни, окрім дронів «Камікадзе», застосували три аеробалістичні ракети Х-47 «Кинджал» та три крилаті ракети Х-22. Крім того, окупанти завдали 49 авіаційних ударів та зробили майже 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Детально про оперативну ситуацію на фронті за минулу добу розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Пане Андрію, доброго ранку. І розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ.
Вітаю, Юлія. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Роботине та Мала Токмачка, Новофедорівка мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог зосередив основні зусилля на веденні оборони та недопущенню просування наших військ на Оріхівському напрямку, застосовує резерви, намагався відновити втрачене положення. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. На Авдіївському напрямку в районах населених пунктів Сєвєрне та Авдіївка Донецької області. На Мар'їнському напрямку в районах населених пунктів Мар'їнка та Побєда Донецької області. Сили оборони України мужньо тримають оборону, завдають противнику втрати в живій силі та техніці. Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового ракетного та авіаційного удару по Україні, застосувавши крилаті ракети Х-101, Х-555. Усі 13 крилатих ракет було знищено протиповітряною обороною, більшість на Хмельниччині. Минулої доби противник також завдав ракетного та авіаційного удару по території України, застосувавши три аеробалістичні ракети Х-47 «Кинджал», три крилаті ракети Х-22 та 4 дрони «Шахед-136-131». Крім того, ворог завдав 49 авіаційних ударів та здійснив близько 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Пане Андрію, всі українці з великим нетерпінням чекають інформації про російські втрати. Тож які втрати ворога за минулу добу?
За добу, що минула, українські воїни знищили 680 російських окупантів, 4 ворожих танки, 15 бойових броньованих машин, 44 артсистеми. Силами оборони України вражено пункт управління, 4 райони зосередження особового складу та військової техніки, 2 станції радіоелектронної боротьби ворога, 2 склади боєприпасів та 1 склад паливно-мастильних матеріалів, 2 вузли зв'язку, понад 40 одиниць озброєння та військової техніки противника. Зазнаючи великих втрат, російські терористи використовують українських громадян на окупованих територіях як живий щит. Так, до тимчасово окупованої Кремінної прибув підрозділ російських окупаційних військ у складі понад 300 окупантів. Ці окупанти розквартировані малими групами в приватних будинках серед місцевого населення. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую за інформацію. Про ситуацію на фронті за минулу добу розповідав речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Українські протитанкісти активно знищують ворога в районі Бахмута на Донеччині. Їхні цілі – не лише російська техніка. Завдяки станковим протитанковим гранатометам бійці ефективно атакують також ворожу піхоту. З позиції наших протитанкістів повернулися наші колеги з військового телебачення.
Позиції протитанкістів знаходяться за 3 кілометри до ворога. Йдемо до них невеликими групками з дистанцією в 15-20 метрів для власної безпеки.
Пересуваємося швидким кроком, тому що на цій ділянці ворожі обстріли – це буденність. До того ж, ясна погода і ворожі БПЛА можуть фіксувати наше пересування.
Протитанкісти до обстрілів звикли. Кажуть, боєприпасний голод противник відчуває лише на словах. По факту ж запускає великокаліберні снаряди в наш бік по декілька разів на день.
Кожен день прилітає. 120-й обично б'ють, ну буває танчиком. Ну танчик то таке.
Поки чекаємо на координати цілей, військові традиційно пригощають окопною кавою. В дружній атмосфері хлопці згадують про свої битви на Херсонщині.
Це ми на нас їхали.
Да, на наступ ехали.
На Херсон.
І хоч сама назва взводу «протитанкісти» говорить про те, що основною ціллю має бути техніка, основні удари вони наносять по піхоті противника.
Ну, це актуально, це класна штука, ну, роботи по піхоті. Тобто, воно б'є плотно, страшно, і коли летить, кошмар, свистить так, да, ужасно, просто воно і на психіку давить, і, ну.
И свист очень неприятно.
Дочекавшись слушного моменту, прямуємо з хлопцями на бойову позицію. Працюють протитанкісти з СПГ, з танкового протитанкового гранатомету. Вони швидко наводяться за координатами та здійснюють постріл.
Вогонь!
Скажіть, що найважливішого в роботі з СПГ?
Хорошо наводиться, без перезаряджатися.
Під час пострілу йде шалена вібрація по підлозі, по землі, і тому важливо стояти осторонь самого СПГ. І найнебезпечніше, за словами хлопців, це стояти позаду.
Попри дзвін у вухах, поспішаємо в укриття, адже ворожа відповідь може не забаритись. В безпечному місці дізнаємось результати роботи.
Попали класно. Думаю, когось забаранили. Та люблю стріляти. СП це тема.
На Херсонщині поступово спадає вода, але через це на лівому березі активізувалися росіяни. Там ворог намагається зайняти втрачені після підриву Каховської ГЕС позиції, повідомила Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.
На лівому березі ще є підтоплені райони, тим не менш ворог намагається повернутися на ті позиції, які були втрачені через високу воду, і водночас посилює обстріли. Зокрема, за минулу добу ми фіксуємо вже підвищення кількості обстрілів до 91, чого не було протягом кількох діб.
Херсонці намагаються врятувати бодай щось із своїх потрощених водою осель. У декого й рятувати немає чого. Усе під постійними обстрілами. У райони, які ледь оклигалися від російських атак, регулярно прилітає. Ольга Читайло побувала на острові. Цей мікрорайон підтопило найбільше. Спеціальний репортаж далі.
5 дней мы все сушим. Раскладушки, матрасы, одеяла, пледы.
Ці жінки-сусідки всі з однієї п'ятиповерхівки на острові, районі у Херсоні, який підтопило найбільше.
То тут вода входила тільки в землю. Там вода сходила по теченню, вимивала все, то тут вода входила тільки в землю.
Коли вода зійшла, намагаються врятувати хоч щось із майна.
Ну, ви приїжджаєте, працюєте вдень, а чи ви
Ні, ми не уїжджаємо.
Ні, ми здесь живемо.
А що ж, поки виїдеш, поки приїдеш.
А що ж, покатайся туди-сюди обратно.
А, до речі, маршрутки ж їздять, да?
Більшість розвертається на кругу і їде туди далі.
Острів у росіян як на долоні, і з нього окупанти знущаються щодня, відколи їх з Херсона вигнали.
Що, де?
Зама требують.
Біля квартири Віктора сушаться деякі з речей. Ми помічаємо маленьку книжечку на мотузці. Виявляється, новий заповіт.
О, я можу розвернути, щоб ви бачили, що це таке. Плавало все.
Він веде нас спершу у сусідню оселю,
Ну, ось можете подивитися.
І запах тут сильніший, ніж у вас.
Та запах це як запах. От ви бачите результат того, що неділю потеряли время. Вон, бачите, як стінки поцвіли. Обої поцвіли, все.
Сусіди зараз тут не живуть, він же свій дім трохи просушив.
Так що я повимивав хоч трохи.
Фактично з острова і не виїжджав.
Тобто ви були?
Конечно.
А як де ж ви жили?
У сусідки на четвертому етажі. Ну як, я виїхав в перший день, вивіз жінку. Потім вернувся в телевізори. <laughs> Виніс, потім почалось затоплення. Хорошо була лодка в хаті, тому що вода вже підходила.
Керівниця місцевого ОСББ хвилюється, щоб їхній дім взагалі не обвалився після повені, бо він і до війни був аварійний, це намивний район, будинки на палях, і ось цей тріснув ще кілька десятиліть тому.
Нет.
А от тепер біля фундаменту ще от такі ями.
Вот промоина. Сейчас там живут люди, и мы со страхом вперед смотрим, что может что-либо завалиться. Вообще эта сторона может просто отвалиться.
Щось хтось вже оглядав це?
Нет, это никто не оглядал. Вы первые приехали к нам.
Нас просять тут ходити обережно і не лише тому, що бруду багато.
Гадюки, блохи, пауки, все с подвала, все с земли. Сейчас в квартиры, значит, начинает лезть. Нам очень надо что-то антисептическое и сушить подвал.
А це інший теж підтоплений район ближче до центру міста. Бабуся кличе нас до себе. Каже, просто хоче, щоб ми показали, якої біди наробила Росія.
А тут тумбочка, тут плита, тут кухонний стол.
Тож з меблів у вас нічого?
Нема нічого.
Від дому, де жила донька, нічого не залишилося.
Куди приїжджати, не знаю. Покуда до мене, от, видите, вода була аж вот до самого потолка. Все вымылось. Аж, наверное, до той квартиры.
Будинок, в який вкладали всю душу, на який збирали копійку до копієчки, тепер руїна, і з цієї руїни вона за власний кошт виносить залишки меблів.
Сказав, що нанимайте, конечно, вам бесплатно никто не вынесет это.
Комунальники буквально на сусідній вулиці забирають все, що вже винесли на вулицю.
Третья или четвертая машина. А так вчера было до 20 машин. Люди вселяются после потопления, выносят старый вон, видите, диван и все прочее. И вот это все выносится.
Працюєте в бронежилетах, касках?
Обязательно, вот. Можете попробовать, металлическая, не обманка.
І нас знову просять бути уважними, бо, виявляється, за кілька хвилин до того, як ми приїхали, прилетіло буквально поруч. Двоє місцевих поранені.
Ну, повылетало там дома вообще.
Катя дивиться у потрощені вікна своєї оселі. Це добре, що її не було вдома або виїхала через підтоплення.
Техника на кухне вся. Ну, вся побита, просто вся. Потолок, бойлер, Холодильник тоже там насквозь.
Вона поки живе у сестри і як далі бути не знає, бо ще ж навіть від повені не оговталася.
Ну, така характерна риса Херсона зараз – це дуже сильний запах гнилі. Він тут повсюдно тебе переслідує.
Комунальники поливають вулиці водою, щоб хоча б якось змити намул. Але роботи тут надовго. З Херсонщини Ольга Читайло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Надати Україні конкретний та досяжний механізм для вступу до НАТО уже на найближчому саміті Альянсу у липні. З таким закликом до президента Джо Байдена звернувся Конгрес Сполучених Штатів. У Палаті представників відбулося засідання за участі представників адміністрації американського президента. Конгресмени від обох партій закликали Білий дім співпрацювати з союзниками, щоб забезпечити чіткий план для Києва, необхідний для вступу до Альянсу. Від цього, кажуть законодавці, залежить відновлення України, встановлення миру та довгострокова безпека Європи. І наголошують на цінності, яку Україна принесе у НАТО як демократична та сильна держава, яка протистоїть Росії на полі бою.
Much has already been said and discussed on the topic, and Ukraine has clearly surpassed the security resources that were traditionally warranted membership action plans.
Україна, очевидно, перевершила усі досягнення у царині безпеки, для яких зазвичай і був потрібен план дій щодо членства.
While discussions are ongoing, I've been clear that after this war is over, Ukraine will emerge as one of, if not the strongest, the second strongest, most well-equipped militaries in Europe.
Після закінчення цієї війни Україна постане, якщо як не одна з найсильніших, то як одна з найкраще оснащених армій Європи. Ми повинні продемонструвати єдність на Вільнюському саміті, і я впевнений, що союзники у НАТО продовжуватимуть використовувати величезні ресурси нашого альянсу, аби допомогти Україні захищатися.
We must show unity on the summit, and I remain confident that NATO allies will continue to use the vast resources of our historic alliance to ensure Ukraine's self.
ООН додала російську армію і приватні збройні угрупування до списку ганьби через порушення прав дітей у війні проти України. Про це йдеться у поширеній напередодні заяві генерального секретаря Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріша. Він також звинуватив Росію у вбивстві торік 136 дітей в Україні. Ще 518 українських дітей окупанти покалічили, а також здійснили 480 нападів на школи та лікарні. Тим часом на сьогодні, за даними Офісу Генерального прокурора України, через російську агресію уже загинули 490 дітей і 1028 були поранені. І більше новин за 15 хвилин. Далі розмовна студія. Яна Брензей та її гість продовжать.